Зважаючи на проблематику і щоб не перевантажувати аудиторію, я хотів би побудувати свій виступ у кількох таких ключових напрямках. Перше. Україна, територія України і історичні традиції православ'я. Ну і друге, такий невеличкий загальний історичний екскурс. Іншими словами, як співвідноситься православ'я і як співвідноситься територія України сучасної, України давньої і так далі. Перша теза, яку я хотів би обґрунтувати і пояснити, полягає в тому, що християнство і його православний варіант мають в Україні набагато більш давнє походження, ніж це стереотипно зазвичай уявляється. Стереотипно мається на увазі, як уявляємо князя Володимира рівноапостольного, от хрещення Русі і так далі, початки християнства. Ця теза вимагає певного уточнення. Справа в тім, що початок християнізації в українських землях пов'язаний, якщо брати і святий переказ, з іменем апостола Андрія Первозванного, який в другій половині ще першого століття нашої ери, після Різдва Христового, проповідував у грецьких містах, державах, колоніях Північного Причорномор'я. За свідченням повісті минулих літ, з Кримського Херсонеса апостол Андрій зі своїми учнями вирушив до Києва, рухався він по Дніпру і благословляв місцевість, де пізніше з'явився. Ви знаєте цю легенду історичну, підійшовши до Києва, побачивши місто, він встановив тут хрест і сказав: чи бачите ви ці гори, на цих горах засяє благодать Божа і так далі. Іншими словами, християнство вже в першому столітті з'явилося на землях Русі. Причорноморські міста колонії Римської імперії тривалий час були місцем заслання для злочинців, якими до початку IV століття в цій державі також вважали і християн. Тобто оці колишні злочинці продовжували справу святого Андрія, продовжували справу у проповіді Євангелія. А ви знаєте з історії, що християнство прокладало собі шлях досить таки тернистими напрямками. Воно переслідувалось, воно було тією вірою, яка піддавалась репресіям з боку Римської держави і так далі.
І от серед отаких християн, яких переслідували, найвідомішим в українських землях є священномученик Климент, єпископ Римський, якого стратили в Херсонесі, в околиці сучасного Севастополя на початку другого століття. Через відсутність постійної державної організації серед слов'янських племен, які населяли територію тодішньої України упродовж другого в середині 9 століть, християнство в українських землях в основному концентрувалося в північному Причорномор'ї. Тобто північно Причорномор'я і оцей етап першого 9 століть – це один із етапів християнізації Русі. Другий етап, і про це теж слід популяризовано говорити, це княжіння Аскольда і Діра у Києві. Початковий літопис говорить, що у 862 році там був похід на Константинополь, Аскольд і Дір приймають хрещення. Оце так зване Аскольдове хрещення, про яке повідомляє видатний константинопольський патріарх Фотій, і є другою, по суті, спробою християнізації Русі, другим етапом. Ну, а після вбивства Аскольда і Діра князем Олегом, ви знаєте, Олег був представником Варяжської династії, язичницької династії, Рюриковичів, процеси християнізації трошки призупинилися, але вони не зникли, вони просто призупинилися. І під час правління інших київських князів Олега, Ігоря, християнство все більше і більше поширюється серед вищих верств населення Київської держави, серед дружинників, серед бояр. Це, зокрема, було зафіксовано і в договорах, зокрема, договір князя Ігоря із Візантією в 944 році. І те, що дружина князя Ігоря, княгиня Ольга, знову ж таки прийняла хрещення і стала християнкою, це знову ж таки наслідок, це продовження оцього другого етапу. Ну і зрештою, знову ж таки, щоб не витрачати час саме на цей аспект, по суті, вчинок Володимира. Знову ж таки, Володимира не потрібно відразу так уже ідеалізувати і робити з нього такого носія християнських ідей. Це був князь, він був призвичайний до язичницьких звичаїв, у нього був там і гарем, і деякі його вчинки, коли він здобував владу, були неблаговидні. Але знову ж таки, від оцих усіх благ князь відмовився. Князь відмовився на благо якоїсь вищої ідеї. І за Володимира ми говоримо не, знову ж таки, прийняття християнства на Русі, а християнство стає державною релігією на Русі.
І з того часу, упродовж 11-13 століття, відбувається християнізація інших земель Русі. До речі, тоді ж за Володимира починає створюватись і митрополія Київська, яка була підпорядкована Константинополю. Християнізація відбувається всіх руських земель, і, зокрема, тих земель, які пізніше склали основу Московського князівства і Московського царства. Як ми знаємо, перша літописна згадка про Москву — 1147 рік. Велику роль у процесі християнізації Русі відіграють ченці заснованого Києво-Печерського монастиря, який став осередком чернецтва, духовної, наукової та культурної діяльності. А потім, знову ж таки, руські землі зазнають лиха, якому ймення монголо-татарська навала.
Юрій Віталійович, Юрій Віталійович, я вибачаюсь.
Да.